Закриваємо очі, мої хороші. Я буду піддивлятися, щоб був звук, якщо що, то пишіть, що щось не так. Угу. Закриваємо очки, киці. І уявіть, що ви починаєте рухатися, начебто йдете вперед, далі, далі, скрізь красиве біле поле. Начебто прогулюючися. Кожним кроком ви робите глибокий вдих, видих, знову вдих, знову видих. І починаєте в цьому потужному просторі просто рухатись вперед. На кожному вдосі ви відчуваєте, як наповнюєтесь новою силою та енергією, а на видиху віддаєте тяжість, тривожність, страхи, проблемні питання. І той світлий простір, він забирає все, що вам заважає. Ви робите крок знову вперед і робите глибокий вдих, де ви вдихаєте нові можливості, свій новий стан, підтримку, любов, безпеку. А на видих ви робите крок і видихаєте ті питання, які тривожать, не дають спокійно творити нову реальність. В кожного вони будуть свої. Просто відчувайте, уявляйте, як на кожному кроці вперед ви набираєте сил, а на кожному видихі ви віддаєте негативні енергетичні моменти.
Кожен той крок вперед і вперед приближає вас до цілі, до мрії, де ви начебто легка маленька фея, яка може створити любу забаганку свого життя, мрію, ціль, стан та відчуття. Неймовірний проживання досвіду не десь там, а тут і зараз. Сили та наснаги наповнюють тіло, а підтримка вищих сил формує неймовірне бажання творити, любити для себе та для інших, надихати, створювати, народжувати дітей, робити бізнес, одружуватись, купляти нерухомість. А головне в тотальному стані енергії та сили кожен день проживати з неймовірною відчуттям щастя та внутрішньої сили. Наближайтесь ще вперед, ще вперед. І уявіть, що попереду вас ваш новий період життя, нова реальність, нові можливості. І зараз все можливо. Відчуй свою силу, потенціал.
І уяви, як попереду тебе, начебто ти з сторони бачиш картинку свого вже існуючого життя. Те, що ти хочеш забрати з собою. Те, що є невід'ємною твоєю частиною. І тепер ти просто хочеш добавити до цієї частини новий період. Це може бути твоя зовнішність, твоя сім'я, будинок. А тепер уяви, що попереду в тебе є можливість цю картину добавити твої бажання, твої наміри, цілі. І в великому глибинному просторі здійснення всього бажаного. Важливий енергетичний день. Портал Всесвіту. Закласти туди саме те, що так для тебе необхідне, мрійливе, цінне і те, чого ти так сильно бажаєш. Це може бути одне бажання, а може бути декілька. Але більше 3-5 рекомендую зробити потім в записі. Ти можеш відчувати, як бачити, як в цій картинці починають з'являтися твої бажані речі. І вони вбудовуються в твоє життя, приймаються. Це може бути нова машина, на якій ти вже відвозиш дітей в школу. Або це новий будинок, в якому ти готуєш вечерю, пройди детально. Саме детально той момент, який ти прям відчуєш, побачиш. Це не просто ключі на задньому фоні, це твоє відчуття, начебто воно вже здійснилося, і ти саме в цьому процесі. Ти вже користуєшся.
Насолоджуєшся, можливо, навіть хизуєшся своїм близьким якоюсь новою покупкою чи здійсненням мрії. Але головне, що ти вже насолодилась і насолоджуєшся нею сама. Спробуй уявити, відчути, що це саме, бо воно по праву належить тобі і тільки тобі. Розглянь в цілому цю картинку твоєї нової реальності, яка ти. Можливо, побачиш, що заважає, або які кроки дії потрібно зробити для того, щоб ця картинка матеріалізувалася дуже швидко і якнайшвидше. Бо пам'ятаєш, з вищими силами, з потужною енергією Всесвіту можливо все. Від щирого стану, від внутрішнього почуття відчуй енергію, яка починає з твого серця плинути до цього світлого, красивого поля Творця, наповнювати його і начебто передавати той твій намір, твій стан, який ти побачила в своїй новій реальності, новому періоді твого життя. Уяви, як ця енергія починає розповсюджуватися крізь планети, зірок і в просторі варіантів. Вже тут, зараз, починає формуватися новий варіант здійснення твого бажаного. Можливо, цей варіант прийде найближчими днями через твоїх знайомих, підказками, а можливо, вже і здійснення того бажаного. Головне, передай ту енергію щирості від серця, з тотального спокою, відчуття, що все можливо. Бо і так все можливо.
Це зроблено, зроблено, зроблено. Дякую, дякую, дякую. Скажи про себе. І перед тим, як відкрити очі, якщо ти відчула це дійсно, побачила, то проговори, я готова до цього. Готова працювати над собою, творити, робити. Це моє нове життя. І я хочу бачити підказки, кроки, здійснення реалізації. Бо я в це щиро вірю, і це здійсниться. Дякую, дякую, дякую.